Слава Україні! Триває триста вісімдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Ймовірність подальших ракетних ударів по всій території України залишається досить високою. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів восьми населених пунктів, а саме Червона Зоря, Красне, Огірцеве, Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ та Кам'янка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник зберігав свою суттєву військову присутність у прикордонних з Україною районах для недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Також протягом попередньої доби окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону наших військ, здійснивши артилерійські обстріли районів тринадцяти населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення. Зокрема, Дворічної, Гряниківки, Масютівки, Кислівки і Піщаного Харківської області, Новоселівського, Невського, Кузьминого, Білогорівки та Стельмахівки на Луганщині, а також Діброви, Роздолівки, Спірного та Ягідного Донецької області.